І що далі буде з особистими даними?
Ну, на сьогоднішній день, насправді, якщо ми кажемо про створення цих реєстрів, то уряд поки що зазначає про те, що це не буде саме безпосередньо доступ до персональних даних. Тобто податкова не буде отримувати інформацію саме стосовно конкретного персоніфікованого платника податків, а буде лише доступ до рахунку і буде інформація про те, що, до прикладу, зайшла на рахунок сума великих коштів, яка там нічим не підтверджена. І, відповідно, це вже стане підставою для перевірки, для подання відповідних запитів і в подальшому. Тобто на даний час нам транслюють те, що просто так, безпідставно податкова не буде отримувати доступ до даних платників податків. Разом з тим, ми розуміємо, що поки що ми кажемо про перспективи, так, ми на даний час там це ще в повному обсязі не запроваджено, але, як зазначив перший заступник міністра фінансів, так, Денис Улютін, то він зазначив нещодавно, що Міністерство фінансів веде перемовини з Національним банком щодо банківської таємниці і зазначив, що це доволі складно, але це в будь-якому випадку буде. Тому, безумовно, про це слід говорити, до цього слід готуватись і захищати себе в рамках законодавства.
Так, знати теорію про Нацбанк, лише додам, що регулятор в Україні, принаймні, це така, ну, це як держава в державі, це інституція, на яку мало хто може повпливати.
Погоджуюсь, так.
Ну, умовно кажучи, уряд не може повпливати на Нацбанк, тому от заступник міністра і зауважив, що ці переговори будуть довгими, тому, можливо, Нацбанк буде пручатися всій цій історії.
Звичайно.
Це, ну, для Нацбанку це складнощі, скажімо так.